Так, друзі, всім привіт! Отже, з 1 січня набула чинності нова редакція закону про страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Отже, виділив для себе основні пункти та хочу в цьому відео ними з вами поділитися. Отже, перший важливий пункт, який я для себе виділив, це сума страхових виплат. Отже, шкода майну збільшилась до 250 тисяч гривень, коли раніше було 160, та шкода здоров'я збільшилась до 500 тисяч гривень, коли раніше було 320. Йдемо далі. І другий важливий пункт, який для себе виділив, це пряме урегулювання. Відтепер постраждалий звертається за виплатами у свою страхову компанію, а не так, як раніше, у страхову винуватця. Але все-таки є декілька важливих моментів. Перший – це у ДТП повинні взяти участь лише два транспортних засоби, в обох повинні бути діючі поліси. І третій – шкода повинна бути завдана виключно майну. Наступний, а це третій пункт, який для себе виділив, це франшизи. Відтепер, а саме з 1 січня, будь-які франшизи скасовуються і страховики здійснюють виплати тільки в повному обсязі. І так, друзі, підійшли ми до четвертого пункту, який для себе виділив, це категорія пільговики. Раніше одна частина цієї категорії мала право на знижку, а друга, така як, наприклад, УБД, взагалі була звільнена від обов'язку купляти поліс. Відтепер, а саме з 1 січня, всі пільговики зобов'язані купляти поліс, але для них передбачена знижка у сумі 50%. Але є декілька важливих моментів. Перший – це об'єм двигуна повинен не перевищувати 2,5 літри. Другий – авто має належати пільговику. І третій – керувати право таким автомобілем з полісом, який придбаний зі знижкою для пільговика, може тільки сам пільговик. І наприкінці відео, друзі, додаю на екран вартість полісу для мого Nissan Rogue 2016 року, який є зареєстрований у місті Львів. Ви можете зараз побачити, які ціни. Це чиста ціна, без всяких знижок. Ось такі у нас справи по наших полісах. Надіюся, відео комусь стало корисним. Всім дякую за увагу, всім удачі!